Астрологічний прогноз. Альтернативні вибори в Російській Федерації навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Також на прикладі цього прогнозу я хотів би показати сам механізм, як буде знижатися вплив Путіна, вплив вертикалі влади Путіна в Російській Федерації у дві тисячі двадцять четвертому році. Марк Фейгін оголосив про наміри провести альтернативні вибори президента Російської Федерації. На небі така картина, що Плутон переходить з Козірога у Водолій. Якщо Козірог означає структура, система, яка сложилась, система влади Путіна, то Водолій означає альтернатива. І от коли Плутон перейде в Водолій, тобто після двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, все більше і більше буде з'являтися альтернативних чогось. Альтернативних виборів, альтернативних схем, альтернативних і інших всяких альтернатив, бо це, ну, одно з ключових енергій поняття Водолія – альтернатива. <clears throat> Також Водолій означає децентралізація і появу механізмів, які роблять безсмисленним далі зберігання централізованої путінської вертикалі влади. Я б хотів навести це на такому прикладі, вже, може, хто не бачив минулих відео, наводив цей приклад. В дев'яностих роках дві планети, як зараз Плутон, теж дальніх, переходили з Козірога у Водолій. І я от наводив приклад на прикладі системи кінотеатрів в ес ер ес ер. В ес ер ес ер була система кінотеатрів, і в дев'яностих роках люди перестали ходити в цю систему кінотеатрів. Система кінотеатрів стала не працювати, вона стала непотрібна людям, бо люди почали брати відеокасети, відеомагнітофони і таким чином без централізованої системи кінопрокату дивитись кіно. І такий самий механізм, як от в дев'яностих роках, так зараз можна прогнозувати і з путінською вертикаллю влади. Вона якби буде, система кінотеатрів залишилась, ну, вроді б вона залишилась в дев'яностих, але люди почали знаходити і шукати інші механізми і їх застосовувати. З цієї точки зору неважливо, получаться ці вибори альтернативні президента Російської Федерації чи не получаться, бо неважливо, одно, одна окрема людина купить відеомагнітофон чи не купить в дев'яностих роках. Одна не придбає, так інша придбає, інша не придбає, так третя придбає. Я прогнозую, що при Плутоні в Водолії отаких систем, які пропонує Марк Фейгін, вони будуть з'являтися в великої кількості, якісь альтернативні механізми, альтернативи і не тільки в питанні в виборах, а і інших питаннях. І, і оці контролі, які зараз відбуваються, вони просто втратять свій сенс. Якщо говорити конкретно про вибори, які пропонує Марк Фейгін, то в його карті на весну показники такі успішні, тобто Там, де в нього є планети, з'єднання таких планет, які означають прогресивний прорив. Але влітку і восени потім в нього складні показники в його карті, тому навесні його чекає успіх, а влітку і восени йому треба бути обережним. Але не Водолій – це децентралізований знак зодіака. Лев – це центральний, а Водолій – це децентралізований. Тому якби нема смисла, не буде смисла путінській системі боротися з Марком Фейгіним, бо таких же Марків Фейгінів їх може і буде виникати два, три, п'ять, десять, сто, тисяча, бо в людей будуть з'являтися технічні засоби для цього. Це може бути альтернативний парламент путінському, альтернативні там, <laughs> міністерство якесь і так далі, і так далі. Тобто і ці штуки поступово, воно буде як, як, як от зараз соцмережі або комп'ютерні ігри. В одну людина не грає, так в іншу буде грати. Тут заблокують, так в іншій соцмережі там інформація пройде. Тобто отакий процес децентралізації, і я хочу, пропоную вам звернути увагу не на путінську систему влади, а на своє життя. Бо в вашому житті, можливо, теж зробилася якась система. Ви, можливо, теж ви за щось чіплялися, як альпініст на скалі, лізе на скалу і чіпляється за скалу, не дай Боже, щоб упасти. Символ альпініста – це як козірог. І, можливо, у вас теж є якась своя стара система кінотеатрів, як в дев'яностих роках в Радянському Союзі, яка зараз перестає працювати. І якщо вона дійсно у вас є, оця символічна система кінотеатрів, яка перестає працювати, то треба звернути увагу на нові якісь технології, нові навички, нові способи і підходи до життя. Пишіть свої коментарі, відгуки, діліться цим відео. Дякую за увагу.